Сьогодні ми виконуємо приємну розминку на все тіло. Одразу ми через roll-down опускаємось вниз і відходимо в планочку, високий упор, грудна клітина тягнеться нагору. І відходимо ручками назад до стоп, звідси roll-up ом повертаємось вверх, вниз roll-down, руками відходимо в планочку, поступово, не поспішаємо. Стоїмо декілька секунд в планці. І відходимо назад в складочку, ноги разом, і знов roll-up ом нагору. І ще разочок вниз. Відходимо руками в планочку. Лишаємось в планці. І відходимо ручками назад до стоп через roll-up нагору. І ще разочок опускаємось вниз, відходимо в планочку. Вдих-видих. І крокуємо руками назад до стоп. Roll-up ом повертаємось нагору. Давайте ще разочок опустимось вниз. Не поспішаючи, крокуємо руками вперед, в планочку. І відходимо руками назад, roll-up нагору. Ми беремося за литки і ми сідаємо попою до п'яток, встаємо. І ще присідання в складочку, приємні, спокійні. І ще декілька разів. І продовжуємо далі. Розминаємо зап'ястя передпліччя, крутимо зап'ястя, міцно стиснуті кулачки нагору. Прокручуємо, прокручуємо зап'ястя, лишаємось згори, крутимо, продовжуємо. І опускаємо вниз, крутячи зап'ястя. Те саме виконуємо через сторони, крутимо, міцно стискаємо ручки в кулаках, крутимо згори. І не поспішаючи починаємо опускати ручки через сторони, продовжуємо крутити зап'ястя.
Йдемо далі. Ми витягуємо ручки над головою і ми тянемось ліктями якомога нижче до лопаток, зводячи лікті позаду. І ще декілька разів. Укріплюємо таким чином спинку, щоб ми не сутулилися. Це саме ми будемо виконувати в положенні столика, потягнутись ліктями, немов задні кишені джинсів, і витягнути ручки вперед. І ще разів 10 бажано виконати, тоді спинка точно ввімкнеться і ви відчуєте роботу. І те саме ми виконуємо лежачи на килимочку. Так само ручки рухаються, немов задні кишені джинсів. Витягуємо руки вперед і потягнулись, припіднімаючи трошки корпус. Разів 10 буде достатньо, щоб добре відчути м'язи спини. І ще декілька разів. Чудово! І ми стаємо в собачку мордою вниз. Із собачки ми торкаємось рукою різноіменної ноги. Станьте в комфортну для вас собачку мордою вниз і торкнулися правою рукою до лівої ноги, лівою рукою до правої ноги. І так ми продовжуємо декілька разів. І ще. І ми лишаємось в статиці, захоплюємо правою рукою ліву литку і намагаємось подивитися з-під лівого плеча на стелю. Дихаємо рівно, спокійно. І міняємо на декілька секунд. Друга рука. Добре. І йдемо далі. Стаємо у випад, потягнулись ручками в небо, відтягуємо хвостик назад. Передньої ноги направляємо пальці в стелю, витягуємося спинкою і притискаємось животом до стегна, вдих нагору, видих вниз.
І нагору вдих, вниз видих. Слідкуйте за тим, щоб в задньому положенні, в дальньому, у вас пальчики на ногах дивилися в стелю. Тоді ви якісно дотягнете литкові м'язи. І лишимося в задньому положенні, пальчики активно дивляться в стелю, живіт тягнеться до стегна. І витягуємося в переднє положення, також на декілька секунд буквально. І міняємо ніжку, друга нога у випад, все те саме, вдих нагору, видих назад. І ще декілька разів. І давайте вилишимося в задньому положенні. Витягується приємно задня поверхня стегна і литка, якщо дотягнути пальчики в стелю. І витягуємося в переднє положення, тянемось пальцями на руках в небо і за себе. Добре, ми йдемо далі. З передпліч виконуємо вправу кішка-корова, скруглитися в грудному в тазу, витягнутися в прогинчик невеличкий. Разів 10 буде достатньо виконати. І ми знов повертаємось у випад, задню ніжку до одноіменної сідниці, притягуємо таз назад, повертаємо ним і тягнемось тазом вниз, вниз, вниз. Дихаємо рівно, спокійно, приємно витягуємо передню поверхню задньої ніжки. Міняємо випад другою ніжкою, п'яткою тянемось до одноіменної сідниці. І ми з вами зробимо ще буквально декілька положень. Ми сідаємо на сідниці, easy pose, так звана, тобто це по-турецьки, але щоб одна ніжка не заважала іншій, одна перед другою. І ми витягуємося і скругляємося в грудному відділі хребта. Витягнутися груддю вперед, плечима назад і скруглитися. І після цього виконуємо скрутку, груди тягнуться в небо. Буквально по 5-7 секунд на кожну сторону. І міняємо на другу сторону.
І наостаночок ми витягуємося корпусом вперед, витягуються сідничні м'язи в цьому положенні. Якщо можете, повністю лягаєте вперед, якщо ні, то на тому рівні, на якому вам комфортно і ви відчуваєте витягування сідниці. Міняємо передню ніжку і можете витягнутися поглибше. На сьогодні практика завершена. Бажаю вам приємного дня. Сподіваюсь, ви якісно і приємно розім'ялися. Всім пока-пока. Дякую, що були сьогодні зі мною.